На той час, коли мене запросили починати бізнес компанії «Zeelandia» в Україні, я був молодим хлопцем. У нас була одна дитина, теж молода сім'я. З одного боку, у мене була вже робота, я працював на стабільній компанії з стабільною зарплатою. З іншого боку, було бажання спробувати зробити щось нове. Були страхи певні, були очікування, і зовнішні обставини ну, зовсім не свідчили про те, що в цій країні може бути взагалі успішний бізнес. Особисто у мене були серйозні хвилювання, чи зможу я сам особисто справитися, чи можу я знайти команду, яка зі мною піде і зробить, власне, те, що ми мали зробити, чи зможемо знайти тих клієнтів, чи будуть вони платоспроможні. І взагалі всі обставини, які були, вони ставили під питання успіх того, що ми мали починати.
Можливо, це звучить зараз, на даний момент, але навіть розмовляти по телефону, тобто я не вмів. Тобто я вчився це спочатку. Це було постійно декілька дзвінків в одну компанію, в одну структуру, тому що ти телефонуєш, кажеш, мені потрібно там то-то, то, тобі задають питання, ти зараз кладеш трубку, біжиш, уточнюєш, що тобі треба, перезвониш, кажеш, мені треба це, тобі інше запитання. Це було дивно, складно, але цікаво, і ми не зупинялися, йшли далі і продовжували навчатися.
На той час у нас працювало лише п'ять чоловік, і ми були багатофункціональними, виконували багато завдань, і м, у нас не було поняття «це не моя робота». І навіть виникали питання, коли телефонував телефон в приміщенні, де ми знаходилися. Я, наприклад, знімала трубку і запитувала, з яких питань телефонують, і там казали: з'єднайте мене з фінансовим відділом. Я натискала на кнопку і запитувала у хлопців, які сиділи зі мною в приміщенні, хто сьогодні буде відповідати на фінансові питання.
Пам'ятаю перший успіх, але потенційний успіх, продажів не було. Є покупець, він зараз з нами працює, віденські булочки, е, тоді технолог був там продвинутий, і я приходжу, такий постачальник, менеджер Зеландії з пакетиком Зеландії, є голландські брошурки там без переводу, без нічого. Я намагаюся йому розповісти, що це мафін, що це тип американського там кексу. А він мені каже, зачекай. Дочитав там усе і каже, якщо ви мені зробите оцей продукт тільки концентратом, я беру у вас там кожен місяць дві тони. Ну, для мене це було космос, ми навіть тонну не продавали в місяць, а тут була озвучена цифра дві тони. Дякуючи голландським колегам, цей продукт був розроблений там протягом, ну, дуже швидко, і він був впроваджений. І вони купують його по сьогоднішній день.
Мій досвід роботи в Зеландії починався з розвозення товару як водій по, по клієнтам.
Потім, коли стало питання в е, виробництва в Україні, мене запросили змонтувати виробничі лінії. Перша лінія була сухого виробництва, і е, досвіду не було, але було бажання, і ми зробили першу лінію, запустили, потім була друга, потім було рідке виробництво, е, ми набралися опиту, а на даний момент е, наш відділ нараховує більше десяти людей. Можна сказати, що ми експерти в виробництві лінії виробничих.
Ще перед тим, як погодитися почати співпрацю з компанією «Zeelandia», ми з дружиною радилися і вирішили, що ми погодимося і приймемо пропозицію тільки в разі, якщо головна компанія погодиться на те, що частина прибутку майбутнього, який колись буде в Україні, буде відраховуватися на благодійність. І ми це прописали в статутних документах підприємства, і в нашому першому статуті взагалі благодійність прописана як ключовий вид діяльності в Україні. І от це бажання робити бізнес не заради бізнесу лише, а ще допомогти комусь, воно пройшло з нами, як з підприємством, протягом всіх цих двадцяти років. А ще була така, ну, наївна, можливо, напівюнацька мрія довести, що Україна теж щось може. І ця мрія була сформульована приблизно так, щоб війти в топ десять серед всіх компаній Zeelandia з точки зору прибутковості. Це, це була фантастика, тому що багато компаній вже працювали десятиліттями, ринки були значно більш розвинені, там були сильні керівники, там були сильні команди. Але оця мрія топ десять, вона теж була протягом років сформульована нами от як місцевою компанією. Вже на другий рік компанія виходила з невеличким, але прибутком. Це ми змогли досягнути з одного боку через таку посилену роботу і намагання як швидше продавати, як швидше розвиватися, з іншого боку, через дуже-дуже економну кампанію з точки зору витрат. І вже після цього ми відчули, вже після другого на третій рік ми відчули, що бізнес цей може працювати, він може реально приносити прибутки.
Щоб розмитнити одну фуру або позицію, потрібно було зібрати дуже багато документів. І насправді от порівнювали нашу групу товарів, що там митники жартували, і митні брокери, інші, що, наприклад, після нашого, тобто саме складніше вже розмитнювати зброю і наркотики. Тобто весь аспект, що потрібно було отримувати, ми повинні були це зробити, перевірити. Це, це було дуже складний період часу, дуже такі перешкоди, затрати і, ну, от складності, те, що ми, за чим ми зіштовхнулися.
Через рік після заснування підприємства в Україні трапився Майдан.
Надії, сподівання потім вилились в реальність того, що реформи не рухалися так швидко, як ми хотіли. У нас були складності з податковою, були дуже багато пропозицій від митниці домовитися, сплатити хабаря. Ми від цього відмовлялися, це переросло в судові тяганини. І, мабуть, апогеєм цього всього, зрештою, десь в дванадцятому-тринадцятому році це вже були кримінальні провадження на мене як на керівника через небажання домовлятися з владою, через небажання сплачувати якісь данину комусь. І, звичайно, оці всі обставини, вони весь час вимагали нас витрачати дуже багато енергії не на те, щоб розвивати бізнес і допомагати нашим клієнтам, а на те, щоб вирішувати питання і на те, щоб судитися з владою, яка теоретично мала б нам допомогти в нашому розвитку. Попри зовнішні виклики, наша команда в період дванадцятий-тринадцятий рік дуже зростала і розвивалася. Ми вийшли на ринки Росії, ми багато продавали на сході України і в Криму. І, звичайно, що Євромайдан, попри великі очікування і сподівання змін в країні, привів до того, що ці ринки повністю стали неможливими для продажів.
Деякі виклики е, пришвидшились. Ну, ми і так знали, що не будемо в майбутньому продавати в Росію, але розраховували, що будемо виходити звідти пізніше і повільніше. Десь так. Але сказати, що це була якась несподіванкою, мабуть, був Крим і бойові дії на Донбасі. Да. Там були досить великі продажі. Сказати, що це навіть би ми як компанія їх не компенсували, сказати, щоб ця компанія якось відчула, я б не сказав. Це питання часу, навіть теоретично, коли б ми це компенсували в інших регіонах. Але саме через те, що ми задовго до Євромайдану почали політику пошуку і прийому на роботу торгової команди в регіонах, ми знали, що рано чи пізно ми покриємо всю карту. Тобто на кожну рік ми ставили собі план зайти в два-три регіони, а після Євромайдану ми заходили в п'ять за рік.
Оцей запал і команда, професійний рівень команди, яка вже на той час працювала, призвели до того, що вже в сімнадцятому році ми повністю відновилися в об'ємах виробництва, в продажах і в прибутках.
Ну, як і для більшості українців, життя розділилося на до і після двадцять четвертого лютого. В цей ранок я був вже в шість ранку на підприємстві. Тут ще було декілька колег і, звичайно, що ніхто не розумів, що потрібно робити. Було розуміння, що життя, можливо, і закінчується, можливо, ніколи не відновиться те, що було раніше. І стало питання, що ми маємо в цей час робити. І оці перші години, вони були визначальними, тому що треба було приймати рішення, чи виїжджати, чи залишатися, що робити з сім'ями. Але вже на кінець дня прийшло розуміння, що найголовніше в цей період буде не зберегти бізнес, не зберегти підприємство, а допомогти людям, яким ще страшніше, ніж нам.
На кінець першої наради було вже зрозуміло, що ми однозначно займаємося гуманітарною місією, яка полягала в забезпеченні броварчан, містян, які залишилися, продуктами харчування, а саме хлібом свіжим і супами. Що цікаво, що ця місія негайно, от блискавично отримала свою назву і дуже влучно, і а, звемося ми тут Bake for Ukraine. Окрім цього, одразу місія і отримала атрибути, тобто в вигляді логотипа, і це дуже гарний ворон, який тримає в своєму клюві хліб.
Коли ми прийшли на роботу, ті, хто залишилися, думали, чим ми можемо допомогти іншим людям. І ми вирішили на нашому обладнанні варити супи і цим допомогти іншим людям. Ми варили на цьому обладнанні, де зараз ми виробляємо джеми, наповнюючі різні. Ми на цьому обладнанні варили супи, борщі, цікаво їх називали і намагалися розвести іншим людям, які були навколо нас.
Ми почали випікати хліб на пекарні двадцять один три з технологами, які проживають в Броварах. Згодом ми почали випікати хліба в цій лабораторії для забезпечення більшої кількості населення свіжим хлібом. На той час в Броварах не було хлібів, окрім пшеничних звичайних. Ми почали випікати зернові хліба, житньо-пшеничні, здобні вироби, кекси. Також неподалік Броварів вже на той час була розміщена велика кількість російської техніки, <clears throat> були в окупації населені пункти навколо Броварів. І волонтери вмикали музику, аби відволіктися від цих новин, від звуків вибухів.
Ну, для нас це було певне дежавю. Колись в тринадцятому році вже був план будівництва великого заводу, і ці плани були порушені. І знову зупинка виробництва. Ми зупинилися фактично на два місяці, почали перевозити на Західну Україну склад готової продукції і вже навіть шукали місце для релокації нашого бізнесу.
І фактично була абсолютна невпевненість в тому, чи відновиться робота підприємства, чи і де вона відновиться, і яке наше майбутнє.
Випічка виробів в Броварах закінчилася в пасхальний період. Ми випікали велику кількість пасок та вітали ними місцевих мешканців, медиків, волонтерів і військових.
Закінчивши інтенсивну цю місію тут, в Броварах, коли війська відійшли вже від міста, ми зрозуміли, що ми маємо можливість і маємо ресурси допомогти ще комусь. І тоді почали приходити перші сигнали, зокрема зі Сходу, з півдня, про те, що зруйновані є деякі пекарні. В деяких містах просто відсутній хліб, тому що хлібзаводи не можуть працювати через відсутність комунікацій. І ми прийняли рішення допомагати цим невеликим пекарням відновити роботу або засновувати пекарні там, де їх ще немає. За рахунок того, що ми брали обладнання, ремонтували обладнання і давали обладнання там, де воно було потрібне.
В кінці квітня двадцять другого року ми почали допомагати пекарням на сході і півдні країни з обладнанням. Те обладнання, яке приходило гуманітарною допомогою, ми ремонтували, передавали пекарням і на даний час продовжуємо ремонтувати і займатися допомогою пекарням.
Кожна мрія має свою ціну. Колись ще до початку роботи в Зеландії була мрія на благодійність витрачати кошти, які будуть зароблені тут в Україні. Зовсім через короткий час, буквально через два тижні після того, як я підписав контракт із Зеландією, в нашій сім'ї народився син Петро, і він мав синдром Дауна. І це визначило благодійну діяльність або напрямок благодійної діяльності нашого підприємства фактично на десятиліття вперед. І попри те, що під час війни ми багато долучалися до допомоги іншим пекарням, людям, які цього потребували, ми не залишили також проєкту от «Перспектива двадцять один три», який вже багато років ми підтримували, і далі продовжуємо розвивати центр вже для дорослих людей з синдромом Дауна, аутизмом і з іншими розумовими вадами. Для мене дуже приємно і надзвичайно приємно бачити, як попри всі зовнішні обставини, попри війну, попри всю невизначеність, коли я особисто приходжу в кафе, але коли я приходжу в центр, де займаються наші студенти, я бачу їхнє щастя, я бачу продовження їхнього життя, і я розумію, що до цього долучалися от кожен співробітник, який працює зі мною вже багато років. За рахунок їхньої роботи ми теж можемо допомагати людям жити повноцінним життям в країні, в якій дуже багато було потрясінь. Але це мені дає і натхнення, і надію, і радість.
Сьогодні, озираючись на цей двадцятилітній шлях, який ми пройшли як підприємство, як команда, я шукаю відповіді на питання, а в чому ж був успіх і яким чином ми досягли його. І відповідь цю даю з одного боку, бачачи, що ми робили багато кроків, маленьких кроків, кожен день, маючи спільну мету, маючи спільне розуміння майбутнього і спільні цінності. Крім того, я все частіше і частіше згадую одне слово, яке для мене є зараз визначальним – це благословіння. От без цього Божого благословіння, яке було з нами попри зовнішні обставини, ми б ніколи не досягли того, що є. І також оцей пройдений шлях, він для мене є надією на те, що попереду вже важко уявити більш складні обставини, ніж ті, які ми вже пройшли, які ми вже подолали. І через це наступні кроки, які ми будемо робити, вони, скоріш за все, теж не будуть великими. Вони будуть щоденними, маленькими кроками. І сьогодні ми живемо під час війни і знову робимо маленькі кроки вперед. Робимо маленькі кроки і далі до нашої мети, до того, щоб стати підприємством, яке було б потрібне не тільки нам, як колективу, але яке б підтримувало і людей, які живуть поруч з нами, яким сьогодні, як і раніше, важче, ніж нам. Колись у нас була фантастична мрія війти в топ десять серед всіх компаній Zeelandia з точки зору прибутку, який ми б генерували. Ми то наближалися до цієї мети, то віддалялися. І ось сьогодні війна, сьогодні невизначеність. І раптом ми розуміємо, що в цьому році ми будемо одною з чотирьох топ-компаній Зеландії в світі по прибутку, який буде згенерований. Для нас це велике натхнення, тому що це дає нам можливість і далі інвестувати і розвивати компанію, попри зовнішні обставини. І ми дуже хотіли б, щоб наш позитивний досвід був натхненням для багатьох підприємців в Україні, а також для багатьох міжнародних компаній, які б також входили в цей ринок і допомагали цій країні розвиватися, зростати і ставати квітучою, такою, якою б ми хотіли її бачити.
Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є, лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.